Вітаю всіх, я Тарас Бондаренко і вже більше шести років надаю кваліфіковані послуги виконроба у місті Київ та Київській області. І сьогодні хочу вам показати, як мої майстри гарно та охайно будуть виконувати поклейку шпалер за допомогою професійних матеріалів Pattex. І для того, щоб поклеїти шпалери на стіни, ми будемо використовувати спеціальний клей Pattex Флізелін. Але спочатку хочу вам розповісти, як взагалі потрібно підготувати стіну під оклейку шпалер. Тут у нас на об'єкті стіни вже були оштукатурені. І після того, як штукатурка висохла, у нас пройшло приблизно три тижні. Перше, що ми зробили, це зашкурили штукатурку для покращення адгезії, тобто для того, щоб зняти молочко після глянцювання і для того, щоб покращити зчеплення шпаклівки зі штукатуркою. Перший етап – це знепилення стін, ґрунтування спеціальними ґрунтовками, та вже можна наносити шпаклівку два шари під оклейку шпалер. Після того, як ми пошпаклювали стіни під шпалери, ми їх знов трохи ошкурюємо, щоб придати їм шероховатості, ґрунтуємо і після висихання ґрунтовки на наступний день починаємо клеїти шпалери. Що нам потрібно для поклейки шпалер? Ну що, давайте розпочнемо. Нашу стіну ми заздалегідь загрунтували і тепер наносимо клей щільними мазками. Дуже багато клею наносити не потрібно, щоб потім не було залишків на шпалерах. Після того, як ми поклеїли першу полосу, стикуємо до неї другу. І для того, щоб потім наш замовник не зміг знайти стик між полосами шпалер, ми прокатуємо його спеціальним валиком. Поклейка середньої кімнати шпалерами за допомогою клею Pattex Флізелін займає один робочий день майстра, і це приблизно від тридцяти до п'ятдесяти квадратних метрів. А тепер давайте подивимося на готовий результат, коли вже вся кімната поклеєна шпалерами. Хочете більше корисних відео по ремонту квартир? Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок та залишайте коментарі, про що б ви хотіли дізнатися ще.